Hello, dear guests. Hello, dear kids.
Hello, teacher.
Hello, teacher.
Welcome to Harvard Club. Вітаємо вас у клубі Гарвард. So let's review the comparatives. Давайте повторимо ступені, вищий ступінь порівняння прикметників. Окей. Давайте пригадаємо, якщо наш прикметник закінчується на приголосну літеру, наприклад, як у слові fat, що з цією останньою буквочкою T буде робитися?
Вона подовжується.
Вона подовжується. Якщо наші прикметнички закінчуються на буквочку Y, що з нею робиться?
Вона, Вона перетворюється на I.
Да, вона опирається і на I.
Вона перетворюється на I і також додаємо E R. Окей, do you want to play a game? Ви хочете пограти гру?
Так.
Yes, окей. Розбираємо фішки.
Моя зелена.
Окей. Отже, коли ви потрапляєте на рожеву хмарку, ви повинні поставити прикметничок у протилежну форму. Тобто, якщо в нас звичайний прикметник, робимо вищу форму. Якщо наш прикметничок у вищій формі, робимо його у звичайній. Зрозуміли? So, Артем, you start.
Я ж перший.
One, two.
Slower.
Slower. Окей. Як перекладається слово slower?
Slower. Е, медленніше.
Повільніший. Окей. Compare, please. Порівняй, будь ласка.
Е, is scooter, the scooter е, slow, is slower than van.
The scooter is than the van. Very good. Okay. So, Alona, your turn. Five. One, two, three, four. Okay. Read, please.
Older.
Older. Can you translate? Можеш перевести?
Older, да. Старіший.
Старіший. So, compare, please. Порівняй, будь ласка.
Е, The grandfather is older than uh, guy.
Than the guy. Very good. Okay. Андрюша, please. Two.
Два. Раз, два.
Okay, Андрюша, read, please.
Smaller, малий, менший.
Man. Менший. Окей, can you compare? Можеш порівняти?
Than scooter is smaller uh, five engine.
Than.
Than five engine.
Окей, very good. І так, давайте пригадаємо, коли ми говоримо more expensive,
Коли слово дуже довге.
коли дуже довго, коли в ньому більше, ніж два склади, так? Отже, ми говоримо more expensive. Е, Артем, порівняй, будь ласка, що у нас more expensive
The bracelet uh, more is more expensive than motorbike.
is than the motorbike? Okay, very good.
I don't like.
Артем, good luck, удачі. Five. One, two. Окей, Артем, the best. Найкращий. Окей, Артем, so congratulations. This is a prize for you. Вітаємо тебе. Це для тебе невеличкий приз. A sticker. Наклейка.
So thank you for being with us, dear guests. Дякуємо, дорогі гості, що ви були з нами. Thank you, my dear students. Дякую, дорогі студенти. And welcome to Harvard Club.
Партнер рубрики Клуб іноземних мов Гарвард. Клуб іноземних мов Гарвард. Твої знання, твоє майбутнє.